Ветеран війни, фотохудожник та письменник, чия літературна діяльність здобула визнання серед багатьох читачів. До Миколаєва завітав Віталій Запека, аби поділитися своїм творчим досвідом, який став частиною історії нашої країни.
Зараз історичні часи, і е, як ще в АТО фотографував, десять тисяч знімків зробив за три роки. Е, вони в Держархіві з приміткою зберігати довічно. Вони в кількох музеях України, Європи, Канади. Е, це історія, це важливо.
Окрім фоторобіт митця, на творчому рахунку автора вісім книжок. Віталій Запека переконаний, що головне – якість виданих матеріалів, а не їх кількість.
Чим менше надрукуєш, тим це якісніше, це, тим не буде графоманія. Коли ти вагаєшся, вибираєш цей роман чи цей, вибираєш найкращий.
Писати твори Віталія Запеку надихнули читачі його дописів у соцмережах. Спочатку це були описи до фотографій, але згодом література стала його головною справою. У творчому доробку письменника книжки як і для дорослих, так і для дітей. Віталій Запека ділиться, що це був його перший, але довгоочікуваний візит до Миколаєва. Письменник зазначає, що найбільше йому сподобалася краса місцевих храмів. За його словами, місто корабелів має глибоке історичне значення, і він радий, що зміг побачити його на власні очі. Яна Циня, Павло Москальов, Олексій Уманський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».